На закінчення. Пісня для синів Корея. Усі народи заплещіть у долоні. Вигукуйте Богові голосом радості, бо Всевишній Господь грізний. Він – великий цар усієї землі. Він підкорив нам народи, кинув племена під наші ноги. Він обрав нам свою спадщину, красу Якова, якого полюбив. Бог піднявся вгору під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте нашому Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте, адже Бог – цар усієї землі, співайте з розумінням. Бог зацарував над народами, Бог сидить на своєму святому престолі. Володарі народів із Богом Авраама зібралися разом, адже Божі володарі землі надзвичайно звеличилися.